Битва на мечах, а? Ні? Ха! Так. Поїхали, подивимось. Так, як завжди, багато народу на початку випадає. Трошки протягнемо десь хоча б до серединки. Ну, навіть трошки далі серединки. Поїхали, можемо навіть до хати Вовчика долетіти. Ага, це не тьотя, ладно, дядя. Dark Side Class, добре. Один із двох. А де другий? Dark Side. Сюди йде. Так, ну це, з цим теж бігати можна хутенько. Супер, супер. Так, тебе ми. Та навіть так і залишимо, да? Да. Так, тепер задача когось. Ху! Це схоже на аварію. О, ти гля. Якийсь козлятин. На, ти гля по сраці як хоть. Десяточку звільнив. Що там таке? Ти що, полетіло десь? Є хламушки. А! Так, треба змиватися хутенько. Бо ця хернятина прям мочить. Мочить прям дуже сильно. Так. Що в нас тут? У нас тут якийсь блокпостець є. Там хтось стріляється. Ага. От стрілялася. Так, а що ми візьмемо? Візьмемо в тебе оце. І от так візьмемо краще. Ага. Так, а на перше ми візьмемо снайперочок. Навіть оцей. Та в принципі і все. Так, по броніхі в нас щось поганенько дорегенімося. Доїлися. Слушай, непоганий цей ствол тільки. Тільки приціл у нього такий. Не дуже, але для ближнього бою. Гля. Просто. Можна, в принципі, я думав, під'юзати. Поїхали далі.
Так, що в нас тут є ще? Так, треба по пушках трошки розібратись. Я, мабуть, отак залишу. Так, тут по бензину. Та й ну йоб. Давай тебе покатаю. Оп, і сраку ще пополам розрізали. Це опять по мені. Ну. Ладно. Ох же ж. Це ось ззаду, з-під заду. Ззаду, з-під заду. Більш нікого не видно, да? Так, ну в цієї баночка була добра, блін, треба було її підвипити. От самольот тяжко. Самольотик полетів. Так, боже, в тебе то й нічого нема, крім снайперки, по суті, на. Бідненький ти, бідоська. Все ще один самольотик. Схований в ангарі. А, це не самольотик. Це він на ремонті, да? Цікаво, цікаво. Це ангарчик по ремонту літачків. Господи, оце я розумію, бункер просто бетонний. Все зникано, все гля, все захищено. Просто. Клас. Офігенська база, мені дуже подобається. Так, ну добре, поїхали. Хлопчики, я вас поки що полишаю. Треба по справах поїздити. Ага. Який світлий, да? Ну, да. Бачите, люди не всі беруть меч, бо він такий неоднозначний, не дуже зрозуміло, як ним. Вроді бігати можна нормально. Хутенько достатньо. Але в ближньому бою. Ага, блядь. Cool story, ёпта. Петушара.
Але в ближньому бою буде дробовик набагато цікавіше, ніж меч, якщо чесно. Тож, в принципі, так. Зробимо оновлення. Оновлення геліка. Так, ну що нам треба, в принципі, за зону не виїжджати. Смислу в цьому нема. Ми поїдемо тоді вглуб. Трошки по річці проїдемось. У, з водоспадика. Так, ну, приземлення не саме м'яке, але що робить? А що робить? Що робить? Головне, що ми пристібнуті. І подушка безпеки нам в писок не вистрілила. Все, ми притомні, ми можемо далі їхати, шукати когось, хто ще десь лазить або літає. Так. Так. Ага. Ага, бля. Це що за ялинка новорічна? О, зате снайперка є класна. Дякую, дякую за гарний подарунок. Намагатимусь використати її за призначенням. Так, що там хтось на самольоті взлітає? Ні, не взлітає, але просто літає. Так, там є хілочки. Ага, це я тут був, да? Це я вже тут був. Баночка лежить моя. Боже, круг такий навернув. Назад повернувся. Ага, воно. Аби ще, щоб я то попадав. Ой. Ага, воно. Мишка. Маленька мишка. Заховалася. Так, того я не бачу, той десь підздриснув чи що.
Вообще не видно. Ну, добре. Так. Ага. Ну, блядь. Скотинка. Маленька скотинка. Ха, ляля. Який я? Тиш, тиш, тиш. Тиш, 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 відбувається. Прикольно. Це прикольно. Щось в цьому є. Так, що в мене? Мінус банка чи ще ні? Чи скоро? А. Так. Угу. Ёб твою мать. О, ще одне, блядь. Клоунисько. Що ж ви такі всі злі? Це погані новини. Їх обушки. Блядь, як користуватися тим мечем? Його знає. Називається. А чим ти мене це шокував? Що це за зброя така цікава? Ану вилізе. Цікаво подивитись. Іде. А як? Ну це ж меч. Цікаво подивитись. А ні, глянь, це. <laughs> То це мечем. Це мечем. Ух ти, а як це? Блін, а я ще поки що не знаю. Ну, прикольно, прикольно. Ага, це червоний світовий меч. А як це? Може, дві кнопки зразу треба зажимати, типу, таку молнію робить, да? Ну, тому що ця молнія ламає автомобіль. А, в плані, ну, робить його недієздатним, скажімо так, ти не можеш на ньому більше їхати. І це дуже класний буст. Плюс з мечем ти швидко бігаєш. І плюс з мечем ти можеш лазерочки відбивати, тобто користуватись ним як щит. В тебе в одному стволі три призначення, і це прям супер. І це прям топчик. Так що, ну, меч в цьому, скажімо так, сезоні must have. Так, тільки ним треба дійсно користуватись, навчитись. Ну і, звісно, вчасно користуватись. Так, і що? Ехнуть тебе збоку, о, ногля. Ну і куди ти побігла? Ех ти. Хе. Джон Сіна поїхав. Так, ну да, ремонт автомобіля раз. Цей на автомобілі два. Так, а ця вже зверху. До боса прийшла. Ну, чого би і ні, чого би і ні. Так. Так, воно автомобіль, камінь. І ось ще бігає. Боляче, боляче, да. Хлопчику, боляче. Ху! А що це було? А, ти гля. Який. Такое. Виходить з дробовика. Вистріл набагато цікавіше, ніж з меча. Так, ну цей зникався. А ти що? Окей. Битва на мечах, а? Ні? Ха! Тупо відшарабанив током. Да.